Вогняна льот!
Спокійно, батіго хвіст! Один удар розкол до перемоги!
Отак. Ти помітила, що це не зовсім звичайна зброя. Це хвіст, спогад про славетного та переможеного ворога. Я користуюся ним, щоб вшанувати його воїнський дух і щоб робити ось так. Доісторичний шок.
Удар розкол!
Ти супер, Брія!
Брія? Це справді ти?
Медді? Привіт! Як приємно! Ти... Ти досі із...
Ні, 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 ні. Я пішла з команди Ворда вже давно. Ти була права, вони крінж.
Мега крінж. Ворд вкрав моїх ліпших воїнів.
Моїх також. Та я поверну їх. Я запам'ятала пароль входу до відеозали Ворда. Підемо туди і перемістимо наших воїнів назад.
Звісно, ми з Кабом ще погано тебе знаємо, Медді, але ти точно туди хочеш? Там повно вартових.
Повірте, Ворд завжди кличе всіх на бої вболівати. Вони скоро підуть. Гайда, та нікого не буде.
Не знаю, як тобі дякувати, Медді. Я страшенно рада, що тебе зустріла.
М- Мені шкода, Брія, пробач мені.
Пробачити? За що?
Вітаю, Бріє. Ой-ой.
Ворд? Ти й досі у його команді, адже так?
Так, я у команді.
М.
А ти досі мені дещо винна. Батіго хвіст.
Що?
Забула? Якщо я командир, твої воїни – мої воїни.
Мені ти не командир. Коли він був зі мною, я тебе навіть не знала.
Гаразд, з'ясуємо все. Стріт батл, але правила ліги.
Позич мені на цей батл моїх старих воїнів. І якщо я виграю, вони мої.
Добре. Ти програєш, та не мені.
Почнемо, Бріє. Три воїни, не більше як п'ятнадцять очок. Готуйсь, бій, удар розкол!
Що сталося з Мізукі?
Міс Слітер апгрейдила потужність дві катани замість однієї. Тепер його звати Іклн.
Ого, які дані! Мабуть, оберу громовія.
Це я, Громовій, грими мій громе, мій вітре вій!
Так! О!
О.
Удар розкол!
О, так, Бріє!
І що це за алхімія така?
Так!
Удар розкол!
Один пішов, двоє ще тут.
Валить з двох мечів. Шатдаун звалить його одним ляпасом.
Активовано режим знайти і знищити. Удар розкол підтверджую.
Ціль захоплено. Розпочинаю усунення. Виконую.
Удар розкол! Остаточний удар розкол!
Останній воїн Бріє!
Найкращий під кінець. Ну що, Акселю, зараз або ніколи? Що? Жодних апгрейдів?
За Вальгалу!
Їхні дані однакові, Меддічко, тож усе залежить від вміння.
Ура, Бріє!
Цих я забираю, але мені бракує ще гордого серця.
Чесна перемога, Ворд. Визнай це.
Нехай.
Ура! Я так сумувала за своїми бійцями. Хлопці, адже ви готові до... Готуйсь. Бій! Удар розкол!